Всім привіт! Знаходжуся от зараз постійно в Києві. От, і якби дивуєшся, от коли дивишся якісь новини, слухаєш, там, спілкуєшся з рідними, як див, ну, як в другому світі, бо тому що е, в мене товариші, брати дзвонять зі Львова, кажуть, ну, у нас взагалі дурдом щось робиться. От бігають ті ТЦКшники, виловлюють як фактично якусь непоня... не до людей і кидають, закидують в буси, везуть кудись. Постійно якісь от йде свавілля таке незрозуміле. Ну, тут, може, в Києві чуть спокійніше, бо тому що, може, люди більше якось цікавляться в законодавчому полі, що відбувається, може, на виду все, тому такого, може, безпреділу нема, не можу зрозуміти до кінця. Ну, то, що я в попередніх раз відео своїх розказував, що відбувалося зі мною, і я це оспорив, чим воно закінчувалось біля С Б У. От, а от у Львові воно все продовжується і продовжується. І, і от не розумію, наприклад, от молодих людей всіх, от коли бачать, що йде таке от незрозуміле е, ставлення, якась така специфічна загроза, е, чому е, чи бояться, чи відстояти себе, чи ліняться просто е, по, ну, поцікавитися в правовому полі, що ж на самому, ну, насправді відбувається. Тому що я вже думав, що за цей час вже багато хто е, усвідомив, що, наприклад, е, і документів багато, як кажуть, виставлено, що в нас війна не проголошена. Щось, чому верхушка приховує цей факт, чому вони не, не до кінця розповідають, а відштовхуються від таких якихось незрозумілих приказів, наказів, нарушаючи, порушуючи всі закони і Конституцію, прав людини. І чому, наприклад, в документах, які часто от, висвітлюються зараз, наприклад, при підписанні якихось важливих законів і якихось от виводів, в нас нема, наприклад, не написано от, як належне оформлення, тобто нема великої гербової печаті, нема при, якщо от любого юриста запитаєте, при оформленні має бути там ім'я і фамілія, наприклад, як мінімум. Чому при вагомих документах стоїть тільки буква В і там фамілія? Чому там то печаті нема, то там ще щось не спів, ну, не соответствує. Це, тобто, як кажуть, можна фальсиф... ну, як стверджувати, що як іде якась незрозуміла підробка документів або на подальше, щоб уникнути відповідальності і сказати, ну, документ ж він не, не сформований як належить, тобто і таким образом уникнути відповідальності.
От, так само йде ситуація, ну, про те, що чомусь вже скільки в правовому полі розказується, що от, по, пункт, по пунктам вже розкладається, що, наприклад, коли Порошенко раніше розформував З С У і організував вчасно воєнізовану службу на базі З С У, тобто це є якби контрактна служба, яка має бути добровільна. От. І їм якби на допомогу приходять оці ж так звані ТЦКшники, які також являються фірма, яка просто набирає штат, можна сказати, працівників на добровільній формі і на основі. І от як більш знаючих людей, от самі собі поставте логічне таке твердження, що якщо працівник закордонної фірми, бо тому що всі знають вже, ну, більшість, я думаю, вже знає, що та же Т Ц К, там З С У, вони так само, як і поліція, і як і всі там ці організації, так звано державні, там і кабінети міністрів, і на податкові, вони всі оформлені там, хто там в Англії, хто в Америці. От. Тобто це закордонні фірми. І якщо закордон, працівник закордонної фірми виходить на роботу, якісь надавати послуги населенню, то вони мають мати там доручення від шефа, там, чи там, якщо на машині, путівий лист, тобто відповідні певні документи для виконання певних робіт. От. І це все має бути якось на добровільній основі, в якомусь правовому полі, без тих всяких заломів, захватів. От. Ну, заломи, захвати, я вам можу сказати так, вони проходять для того, щоб не залишати слідів побоїв якісь, в основному так, вже, то вже, вже дуже зухвалі так роблять, що побої. А так, без побоїв просто скручують, закидують там бус, щоб не було, ви не змогли зняти побої і не подати на них. От. Це все робиться акуратно, це більше як з вашої доброї волі, тому що якщо би ви просто це все висказували, ви би, вас би ніхто не рухав, вам би запропонували і на тому би закінчилося. А так ви даєте повід фактично, тому що ви просто втікаєте і ведетеся на, на ту їхню грозність, от, і боїтеся в них перевірити документи. Але я все це говорю не для того, щоб там когось відвернути там, від чогось, чи там, як мені дехто пробував закинути, а хто ж служити буде? Да, питань нема, служити є кому, є добровольців багато, але коли люди бачать, наскільки Як кажуть, обмундировані оці ТЦКшники в тилу, наскільки зухвало, от навіть я по Києву ходжу, тут на таких модних машинах воєнні їздять, такі всі модні, такі важні. І у Львові я чув вже багато е, так званих, е, понарішали собі У Б Д. Прості мужики, от в мене товариші бігають, У Б Д не можуть е, декілька місяців вибити, а ті, хто ближче там до клерків, вони вже всі мають У Б Д, хоча по документах вони на нулі, напевно, були тільки по документах в більшості, це, це відомий факт, тут нема що скривати. От. А прості люди не можуть собі оформити. Так само з тими виплатами, куча таких незрозумілостей. От. І е, суть е, основна в тому йде, знаєте, от як мені колись товариш казав, це ще е, декілька років тому, після Майдану, коли е, було ще в Донецьку, Луганську, все починалось, каже, чому не йдеш служити, давай я тобі куплю обмундирування, прочее, теж було таке, типу, всі натхненно йшли. Я кажу, я просто вивчаю з середини настільки глибоко тему війна, звідки, що, я кажу, вітер дує, наскільки високо то все домовлено, і наскільки наші оті клерки, оці перші лиця, за кулісами то все домовляється, за, як кажуть, за ісход тих всіх, того всього дійства кривавого, що просто, ну, ти просто як пушечним м'ясом, це просто бути треба просто, ну, повним, як кажуть, вибачайте, дурачком відносно. А якщо би, кажу, я би вже, якщо що, йшов, якщо би вже мене так вже щось спонукало, то я би йшов в поміч хлопцям в такому плані, що я би, от хочу сказати так, що от опасніший ворог який, який вам дивиться, ви дивиться йому в лице чи за спиною, це скритий ворог. Тобто ці от ті клерки, які то все організовують непонятні, незрозумілі речі, от скільки випливає, що і накрадено, розкрадено куча майна, і оті ЦЦКшники вже стали мільйонерами, а напередку так і не були. Скільки здач відомо, що ті канцелярські начальники, вони в телефонному режимі от спливає, скільки просто здач по позиціям, і гинули безневинно люди. І воно фактично майже доводилося, але чомусь заминалось. Чому спливають якісь ну, кулуарні якісь зустрічі за кордонами перших лиць, але ніхто на то, типа так завуаліровано, то все скривається. І І плюс, саме основне, напевно, хотів би сказати, що саме, напевно, такий один з самих тилових ворогів наших — це оці недожурналісти, які е, сидять в телевізорі, нагнітають обстановку. Я от в попередніх своїх відео теж не раз розказував. Вони замість мали би якось е, упрощати ситуацію, а вони вихвачують з контексту один з якісь відео, там відео, якісь такі підставне. От вже досліджено, що багато відео це є підставні провокаційні відео, щоб і вони беруть його, вихвачують, крутять по всіх каналах, по всіх ток-шоу, щоб нагнітати рознь, злобу. Вони ведуть до того, щоб от ми навіть недавно бачили відео цього одного з перших наших, забув фамілію, згадаю, скажу, як він давав інтерв'ю і в кінці проговорився, що е, приїжджали з Штатів певні перші лиця і дали все-таки вказівку нам йти далі. І от чому ці моменти не дуже розкручуються, чому це все умовчується? Оці основні вороги, які от так роблять зухвало, допомагаючи от оцим недочиновникам, от в тилу такі витворяти. От такими ворогами тиловими я би займався, напевно. А так я просто вивчаю юриспруденцію і ділюся з людьми, як правильно бути, щоб не бути пушечним м'ясом, щоб ми могли все-таки відстояти свої права. І коли ми, думаю, переможемо того внутрішнього ворога, тоді з зовнішнім буде легше. Тому от такі мої роздуми на рахунок того. Тому вникайте, не вникайте в правове поле і не бійтесь виявляти.